Сьогодні ми подорожуємо Україною, а саме відвідуємо Одещину. Сподіваюсь, ви готові до нашої подорожі. І перша наша зупинка знаходиться на півдні Одеської області. Там є невеличке унікальне містечко Вилкове, яке ще називають українською Венецією. Цей мальовничий населений пункт знаходиться прямо у дельті Дунаю, де річка впадає у Чорне море. Наступна зупинка – це Нерубайські катакомби, підземний світ Одещини. В Одесі життя вирує не тільки на березі моря, а й під землею. У передмісті розташовані старовинні підземні виробки кінця дев'ятнадцятого та початку двадцятих століть. Протяжність катакомб складає три тисячі метрів. Вони являють собою грандіозний і дивовижний лабіринт. Наступна зупинка – це лікувальні грязі на Хаджибейському лимані. За сім кілометрів від Одеси розташований унікальний Хаджибейський лиман. І хоча він знаходиться дуже близько до Чорного моря, проте з ним не з'єднаний. Його відокремлює п'ятикілометрова смуга з піску і черепашок. І остання наша зупинка, але не по, по значущості, озеро Кагул. Це місце для дикого відпочинку. Неймовірно чисте озеро, дика природа та піщаний берег. Ідеальнішого варіанту для відпочинку просто не вигадати. Озеро Кагул, що розташовано в Ренінському районі Одеської області, є саме таким місцем. На цьому наша подорож завершується. Сподіваюсь, ви відвідаєте ці цікаві та мальовничі місця.